О пів на десяту ранку до початку пробного З Н О ще півтори години. Втім, на ганку одного із львівських пунктів тестування вже людно. Абітурієнти сходяться звідусіль.
Ну, та я їхав просто з Сихова, тому вирішив стати о восьмій годині. Батьки завезли. І щоб не запізнитися.
Декого до пункту супроводжують батьки. Моральна підтримка, так би мовити.
Я цей район дуже погано знаю, і він погано знає, тим більше ми тут не, не буваємо. Але підтримка, думаю, не зашкодить.
Майже в ногу марширують на тестування і ліцеїсти, супроводжують один одного, інакше зась.
Тільки строєм. Тільки так військовий вишкіл. З ліцею імені Героїв Крут, вулиця Пасічна.
Найсумлінніші не марнують жодної хвилини, штудіюють конспекти.
То все переглядаю, що було. Та фізика, всі формули треба повторити, згадати.
Ну, бо там шпаргалку не, не вдасться дістати.
Та шпаргалка то на що треба, треба все пам'ятати.
Рівно в десятій п'ятнадцять починають запускати на територію проведення пробного тестування.
Основними документами є паспорт і запрошення перепустка.
В класах зустрічають абітурієнтів вже інші інспектори.
Ваше робоче місце чотирнадцяте. Прошу особисті речі поставити там на столі, особливо мобільний телефон, виключити його. Куртку можете отут повісити на вішак.
Попри те, що це лише пробне З Н О і результати ні на що не впливають, втім воно максимально наближене до справжнього.
Настрій, не знаю, страшно.
Рівно об одинадцятій важлива формальність. Інструктори зачитують права й обов'язки. Втім, цьогоріч на Львівщині погода таки внесла зміни у правила.
Ми отримали розпорядження Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти про те, що час перепуску учасників тестування пробного продовжуємо до одинадцятої тридцяти.
Організатори тестування пообіцяли, якщо буде потреба, тим, хто не зміг дістатися пунктів тестування в області через погодні умови, в індивідуальному порядку дадуть ще один шанс.
Бо явка завжди на пробне є дуже високою. Люди платять і розуміють, що за цим треба прийти. Те, що ми маємо сьогодні з природою, є вперше за всі роки, що ми проводимо.
Наприкінці тестування кожному вручають так звані інформаційні матеріали, простіше кажучи, відповіді, за допомогою яких вони зможуть визначити, скільки ж балів вони набрали. У бонус кожен учасник пробного З Н О може безкоштовно на порталі двадцять разів пройти ще й тренувальне комп'ютерне тестування. тридцятого березня відбудеться ще одне пробне З Н О з математики, історії України, хімії, географії та світової літератури. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.